Вифлеємський вогонь у Києві. Сьогодні його привезли в столицю українські скаути-пластуни. Біля пам'ятника князю Володимиру вони передали вогонь священикам трьох українських церков, а також представителям своїх осередків у центральній і східній Україні. У кожній церкві віряни зможуть запалити від цього вогню свою свічку до 19 січня. Світло з Вифлеєма пластуни розносять не лише по церквах, а й у сиротинці і лікарні. Традиційно передача вогню по всій Україні розпочалася ще 12 років тому. Цього року вперше вогонь піде далі на схід, за межі України. У Донецьку його передадуть скаутам Ростова, а ті вже поширять усією Росією. На західному кордоні України також вперше вогонь потрапив до нас не лише традиційно з рук польських скаутів-харцерів. Українські пластуни самі їздили за ним до Відня, куди австрійці привозять світло з Вифлеєма.
Ми приїхали до Відня і нам вогонь передавали власне від хлопчика, який його у Вифлеємі запалював. І передавали його всім скаутам, які прибули з Європи. Тобто там були представники з 9 країн, і всі скаути одночасно забирали цей вогонь і передавали його всім, хто прибув до Відня, передавали його в церкві. І, власне, з Відня вже розвезли по всіх країнах, з яких вони прибули.